Більше півроку я роблю гру жанру rts, і за цей час я зрозумів, чому мало хто робить ігри цього жанру. Для інді-розробників це довго та важко, а для великих студій це просто невигідно. Але зараз не про це. З останнього відео по розробці цієї гри пройшло приблизно 3 місяці, і я думаю, настав час показати, що я додав нового. А якщо ви не дивились минулі частини, то після перегляду цього відео обов'язково подивіться. В першу чергу я вирішив додати такий ресурс, як їжа. Кожен юніт буде брати різну кількість цього ресурсу з складів по таймеру при умові, що він знаходиться в радіусі складу. А побачити кількість їжі на одного певного юніта ми можемо при наведенні на кнопку найму. І одразу зробив одну з будівель, яка нам буде поповнювати склад їжею. Далі додав вдосконалення броні для військових юнітів. Для юнітів ближнього бою буде загалом три варіанти броні. Це стартова, кольчуга та кольчуга з залізною бронею. А для дальнього бою буде тільки стартова та кольчуга. Перемикатись кнопками по броні це звичайно добре, але треба робити систему досліджень, чим я і зайнявся далі. Вдосконалення броні буде відбуватися в кузні.
Оце так несподіванка.
Одразу зробив умову для залізної броні, що ми не можемо досліджувати її, якщо не досліджена кольчуга. І дуже важливо було зробити, щоб юніти принаймні також змінювали броню. Ще я думаю, потім зроблю умову для найму юнітів на дослідження броні, щоб не всі юніти були відкриті одразу, а відкривались поступово. Ще додав військові табори. Для цього зробив модельки наметів, а саме офіцерського, наметопостачання та для звичайних юнітів. Це все буде працювати наступним чином. Офіцерський намет ми зможемо розміщати будь-де на локації, і після завершення його будівництва буде з'являтися зона будівництва, на якій ми вже зможемо розміщати інші намети. Для кожної зони у нас буде обмеження по наметам, один для постачання та 5 для юнітів. І одразу було прийнято рішення робити систему постачання провіанту в наші табори. Для цього було зроблено нові будівлі, а саме стайня для найму коней та майстерня, де ми будемо робити повозки та в майбутньому метальні механізми.
何？お前はもう死んで。
Далі намагався зробити модель коня самостійно, але виходило щось більше схоже на якусь собаку, і вирішив просто завантажити готову модель з інтернету, яку мені залишилось тільки оптимізувати та зробити для неї анімації. І це було правильне рішення, так як я не зміг би зробити таку ж гарну модель самостійно. Після того, як кінь був повністю готовий, одразу почав робити модельку повозки. І після того, як я її зробив, починається те, що я ще не доробив до кінця, а саме керування коня з повозкою. Я довго працював над цією задачею, так як хотів зробити максимально реалістичний вигляд керування конем з повозкою, щоб рух коня при розвороті виглядав Г та П-образним. Але він при розвороті часто кружляв на місці або йшов кудись туди, куди не треба. Та й виглядало це все якось ось так.
Тут трохи була і моя помилка, так як не знаю, навіщо я додав на повозку компонент,
Nav mesh obstacle.
що заважало будувати нормальний шлях. Після довгих спроб зробити це все нормальним, я вирішив залишити керування недоробленим і повернутися до цієї задачі трохи пізніше, як буду робити коней, на яких будуть їздити наші юніти. Та й взагалі треба буде зробити так, щоб повозка їздила тільки тоді, коли там буде сидіти юніт. А найм коней я вирішив зробити досить незвичним варіантом. Грубо кажучи, це буде як ресурс, який буде зберігатися в стайні. Чому саме так? Тому що якщо зробити варіант як з юнітами, щоб коні виходили з стайні, то мені здається, що вони будуть заважати та якось муляти очі. А так юніт, коли треба, сам забере коня з стайні. Далі я зробив нову систему для найму повозок та метальних механізмів. Мені треба було, щоб при наймі повозки кінь та повозка з'єднувались між собою. А якщо ми наймаємо щось інше, то просто спавнився об'єкт. І в цей момент я вирішив переробити найм юнітів. По минулим частинам ви могли чути, що я хотів зробити для найму юнітів такий ресурс, як зброя. Але це було важко реалізувати, то я вирішив зробити, щоб при наймі віднімалося не тільки золото, а й інші ресурси. Ще переробив відображення сітки при розміщенні будівлі. Якщо ми розміщаємо економічну будівлю, то показується економічна зона будівництва. І навпаки. Я думаю, так буде легше орієнтуватися, куди що розміщати. І звісно ж, треба було доробити систему постачання їжі та її розподілу. Як це все буде виглядати? Якщо ми натискаємо на цитадель, то ми побачимо кількість їжі на цьому складі. Цитадель буде як головний склад, який буде без обмежень, і вся їжа, яка в нас з'являється, буде одразу поступати туди. Якщо натиснути на коня з повозкою, то ми побачимо панель, в якій ми бачимо кількість їжі в повозці, та можемо загружати та вигружати їжу. Щоб зробити це, нам треба зайти повозкою в певний радіус, після чого будуть активні кнопки та повзунки, які дають нам змогу забрати їжу з цього складу або віддати її на склад, що ми можемо одразу і побачити. Намети постачання будуть працювати трохи по-іншому. В них їжа поступає тільки через повозки, і там вона знаходиться в обмеженій кількості. Ще дуже важливо було зробити, щоб юніти брали їжу не просто з глобального складу, а з складу, в радіусі якого вони знаходяться. Якщо їжа в цьому складі закінчується, вони нічого не беруть, поки в складі знову щось не з'явиться. Далі вирішив зробити відображення шкали здоров'я та голоду юнітів. Але спочатку не знав, чи варто її робити над юнітами. Витратив один вечір, щоб подивитися, як це взагалі відбувається в інших rts. Я зрозумів, що це треба залишати над юнітами для швидкого розуміння, що з ним зараз відбувається. Я, якщо чесно, раніше на це не звертав уваги. Виходить, UI будуть активні, коли ми наводимо на юніта курсором та при виборі самого юніта. Я одразу зробив зменшення шкали здоров'я, коли по ним наносять шкоду, та зменшення шкали голоду, якщо юніти не взяли їжу, коли треба було, що в майбутньому буде давати певні дебафи.
А якщо вони взяли їжу, то шкала відновлюється в норму. Ще я зробив, щоб у кожного юніта шкала голоду зменшувалась по-різному. Ще додав, щоб юніти шикувалися в ряди. В одному ряді буде 8 юнітів одного типу. Якщо вибрано більше юнітів, то буде створюватися новий ряд. Вони будуть шикуватися таким чином, що спереду буде ближній бій, за ними дальній, а потім працівники. Але, можливо, працівників треба якось робити окремо, так як вони не відносяться до армії. Під кінець я додав додаткову анімацію для нашого мечника, щоб він бив якось більш рандомно. Та зробив нового юніта, а саме знаменосця, який буде в майбутньому давати певні бафи для юнітів, які знаходяться біля нього. Щоб зробити для цього юніта анімації, я завантажував готові анімації з Міксаму та трохи їх змінював в Blender. Якщо чесно, я спочатку думав, що працювати воно не буде, але все вийшло так, як я використовую один скелет. В мене є до вас запитання по цій грі, а саме по економічним будівлям. Є ідея переробити трохи їх суть, щоб вони працювали тоді, коли в них будуть працювати юніти. Наприклад, поки в кузні не буде працівників, то ми не зможемо перероблювати залізну руду в залізо, і також не зможемо робити дослідження. Напишіть в коментарях, варто так робити або краще залишити так, як є. Ось так зараз виглядає гра. В наступній частині, скоріш за все, буде більше нововведень, пов'язані саме з армією. Додам нових юнітів, покращу взаємодію з армією та додам нових розбійників, які будуть спавнитись біля наших баз, щоб нападати на наших працівників та заважати постачанню їжі. Можливо, я зробив за 3 місяці не так і багато, як хотілося, але коли я втомлюсь від цієї гри, я займаюсь іншими міні-проектами, які займають певний час. Останнє, що я зробив, це гра з пластиліну. Якщо не дивився, то раджу переглянути. А взагалі дивно, що я ще не закинув цей проєкт. На цьому все. Дякую, що додивився до кінця. Став вподобайку, підписуйся. А якщо цікаво стежити за цим проєктом, то підписуйся на Telegram канал, щоб дізнаватися новини по розробці першим. Пока, до наступних відео.